Секретний об'єкт.
Правда?
Кафе, кафе «Три дня». Це тут ремонтують техніку.
Да, саме осінне гніздо ми зарвалися в цей батальйон «Восток». Вони, його не- вони не ждали, що ми туди підемо. Чотири бехи, це скільки? тридцять чоловік.
Дві бехи робила всього лиш.
Да, тридцять чоловік. Там і тільки живої сили було більше вісімдесяти чоловік, не вважаю укріплення і всього все далі. От ми вискочили на цю взльотку. Стріляти немає, як нічого, все отказало. І вони нас з трьох сторон луплять, ці уйшли, і ми осталися самі крутитися, не знали, як вийти. На обум пригали, скакали.
Уже по темному выходили, даже не знали куда.
По темному еле вийшли. Ми вискочили до цього монастиря, стріляли, опять же, з чотирьох бех тільки стріляло дві. Дві не робило.
Потому что машины старые.
Піхота висипалась, да, піхота висипалась.
Они реально старые. Мы свою два месяца собирали.
Ну давай, не перебивай. Піхота висипалась, залягла, кинулись туди, а там ров, нема куди йти. Ззаді нас була, було поле і посадка. Посадка в них була пристріляна і поле, вони ложили міни. Ми отримали за бруствером, нас вони просто не- вони не ожидали, що ми туди підемо. Ми отримали в мертвому пространстві. Там ми стояли п'ять годин. Дождались темноти, ротний дав на отход.
Тупо не было бы, блядь.
Во время отхода вже нас почали, вже вони пристрілялись, почали ложити АГСами, ранило ротних. Вийшло у нас три машини. Одна машина пішла в одну сторону, друга в другу, потерялися, дороги знов не знаємо. От командир во время бою від-, ви-, виліз наверх, і це во время цього бою дивився, куди їхати. Як потім оказалось, один екіпаж взагалі потеряв орієнтацію і пішов в Donetsk.
Хотим экип... Заблудился ночью. Вот, потому что не знал, куда ехать.
На півтора кілометра він йшов в Donetsk. Там наробилося кіпішу, може, це чули, що вони геть мост зірвали. Вони думали, це йде наступлення. Попали в канал, беху втопили, серед них один ранений. Опять же, їхню групу розділили, два чоловіка вийшли через скільки?
Три.
Через три дня, по-моєму.
Да, да.
Три, там
Три дня.
Через три дня. А ті сиділи шість
Яркий був ще один.
Да, неділю по тилам лазили по сепарам.
суток звідти, вивод-, виходили. Не знали просто.
Ну, вони на хатах сиділи, на чердаках, а вони, говорить, ночують внизу.
А сепари внизу не додумались чердаки провірити, вони підвали пер-, провіряли.
Я знаю, як моряк заблудився.
Мені повезло. Я тебе честно скажу, мені повезло, що я жопой виїхав оттуда.
Якби, якби в людини була рація, вона б не сім днів блукала, а один.
Ночью.
Якби просто у людини була рація. Всього-навсього.
Ку-, куди було, як вона не робить, блін? У мене один вистріл з пушки, у нього розбивається на радіостанції частота. Замість того він сидить і крутить знову частоту. А зв'язатись нема з ким, нема в кого спитати, куди їхати, ми знаходимося тут.
Ну, по радиостанции я вечером ни на кого не мог выйти.
Нікого.
Хотя перед этим, да, танчики слышал еще. Она у нас рабочая, все, машина. Но в эфире никого не было.
Це ви в Donetsk заїхали?
Во сколько мы после обеда заехали? Часа час-два,
Час где-то.
Десь час.
час-два где-то так.
Ну, п'ять годин ми там стояли на чистому, чистому полі перед е, завалом.
Выходили уже по-темному.
Оцей вал, в принципі, нас і спас.
Да.
Що не давав, е, з боку термінала самого робила зеніт, е, зушка, зенітна установка слева, а справа ен ес ве те. Оцей вал нас і, і ще він нас прикривав.
Там рапира еще стояла по центру.
Ми, да.
И, и слева, и когда уже танк уже вышел.
Кстати, волонтеры показали Google карту. В двенадцатом году этот вал есть. Нам на карте этот вал не показали.
Ми не показано.
Да даже никто...
Там пятиметровый ров.
Я башню повертаю, дивлюся, мала Багіра показує три пальця. Зобразив, зразу повертаю пушку на термінал, з третього етажа вже по нас чи з ес пе ге, ес пе ге вже луплять.
СПГ, СПГ работает, СПГ, Вова.
Оце така в нас связь була, мені пальцями показують, я навожу.
Оце.
Ми тут, звісно, роздовбали і самі там непогано, той монастир і ту церкву, но вони, розумієш, вийшло вал, і беха, я бачу тільки два поверха, третій, четвертий.
Тут именно вопрос, куда нас пригнали, на войну или на тупую бойню?
Все, от те, що ми роздовбали, вони всі устали, втікли вниз, і все. Я не собираюсь уходити з АТО.
Як він відправляв екіпаж Ворчуна? Не робота, не,
А, пушка не
А,
не, не,
работает.
пушка не робить.
Говорит, давай вручную.
не робота горизонталь.
Ну, не крутиться, чебура, да, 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 да.
Підожди, дай я скажу. Не, не, не робота горизонталь. Він каже вручну, а я підходжу, говорю, товариш майор, щоб повернути пушку на дев'яносто градусів, треба більше хвилини. Так ти, у тебе за секунди це все происходит. Так це треба більше хвилини повертати. Він, я сказав їхать!
Ні, він так сказав, команду механіку, і механік повертає беху, і тоді ти докручуєш, блін, прицел.
Ну, це...
От. Це коли тебе луплять.
К правосектору по- подходишь, они тебе рассказывают все как на ладони.
А ті кажуть,
И выезжаешь, да, то подтверждается. К нашим подходишь. Там все песня, там классно.
семнадцатого на вышке они так рассказали весь расклад. Что, где, ров какой, где заминировано, где что.
да. Це добре, що вони нам про жабче все розказали.
А нам что, кто-то говорил?
Ми просто відказалися.
Нас, нас ділять, як ділили двадцять років. Нас ділять на правих, лівих, круглих і квадратних. Просто ділять в різні сторони. В кулачок, якби нам в кулачок зібратися, ми б зробили що-небудь.
І там було ж, і сімдесят дев'ята, вісімдесята, наш батальйон,
Там батальон только заходил.
Тридцатка.
Говорю, мы б реально могли нормально зайти.
тридцятка. Були ж війська, були. Просто їх зараз вже нема.
А так одні других, одні других считають сцикунами і кажуть, а ти сцикун, а той на то, а ти сцикун. І отак друг на друга пальцями тикають, а общої
Да, Махно.
Да такого не было,
мови ніяк
Не,
Махно.
не знайдеш.
С десантурой все нормально было.
Махно, когда заходили, десантура тоже реальные там пацаны были.
Да.
Восьмидесятка никто там не...
сімдесят дев'ятка.
Я, я розумію, ну на що, на що мені говорить, що правий сектор
Да если...
Чого не
сцикуни, якщо
Да.
скоординувати це все разом зробити?
Так это ж эти.
працюють.
Там би ми могли б не тільки цьому монастир, і термінал могли б взяти. Вони, вони ж бояться, оказується. Ця наша беха, що в Donetsk заскочила, блін, там кажуть, кіпіш капець піднявся.
Да тут и правильно,
Оце волонтерам благодаря, що приїжджають, блін, підтримують це.
правильно і зроблять, не Махно.
Каже, мовчи, чуєш, чуєш, мовчи, бо ротації не буде.
Ти в армію, щоб тебе завалили, блін.
А вона коли? Хто тебе замінить?
Вы снимаете, да?
Диванна сотня?
А?
М? Вон на слідуючій неділі жду прямо себе з дому.
Волонтеры приезжают, волонтеры помогают
Нас, да.
Вот именно большое
тоже.
У мене вдома.
спасибо волонтерам. Это что армия стоит только, это только волонтеры.
Да. Шапитовка он выручает, э, что я деньги.
От подивіться, як в мене вдома. У нас вдома є самооборона. Вони повністю записали списки, зробили списки, хто пішов добровільно. Я теж доброволець, бо йшов в Донбас. Всі ми в них в списках, навіть на е, пр- свята приходять додому, до поздравляють. Кожні дві-три неділі йде з, з нас з міста, дають об'яву в газеті, йде бус. І вони всі, хто їхні є, адреса, телефони, вони созванюються, все привозять. От ми були там, вони геть приїхали в, Тон-, е, в Водяне, поїхали до хлопців на Пески. Зараз жду десь через неділю, має тепер від церкви ще одні волонтери, теж з нашого міста і сусіднього міста.
Волонтерської допомоги хватає.
От це взагалі, да.
Одяг, одяг і їжа в достатку.
Це все їхнє.
В
Це все люди,
Ну, я ж
достатку.
да.
кажу, ви бачите, в чому ми ходимо. Про форму тут навіть мови нема.
У нас не хватало лент, даже реально было даже такое было.
А ці, а ці бехи,
Даже волонтеры выслали ленты для П К, блин.
а ці бехи нові, це не нові бехи, це ці бехи, що нам подарував президент, ото на телебаченні показували. Це відреставровані. На заводі вони просто, о, це не новітня техніка, це просто устарівша те саме це, просто їх обновили, покрасили, привели в порядок. Да.
Тепловизоры привозят, <clears throat> дальномеры привозят, радиостанции привозят, воду привозят, сухпайки и те привозят.
А, да. джі пі ес-навігатори, бо щоб дорогу вже знали, хоча б де знаходимося.
Все, блин.
Теж волонтери нам передали, дуже вдячні, що вже маємо джі пі ес, хоч, хоч не заблудимося.
Увидено.